Доброго дня, з вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. І у цьому відео ми поговоримо про те, як підготувати свій бізнес до новорічного сезону. <clears throat> Новорічний сезон триває грудень та січень. Це треба пам'ятати. Тому, коли ми з вами готуємось, більшість робить помилки. Вона готується лише там на новорічні свята та на початок січня. Треба для себе новорічний сезон ставити мінімум 2 місяці. Тому що 2 місяці – це той розбіг, коли ви точно попадете у той період, коли у ваших клієнтів буде достатня фінансова можливість здійснити покупку в вашому магазині. А також з'явиться, вибачайте, обов'язково з'явиться потреба у цьому. На це треба обов'язково зважати. Тепер як підготувати? По-перше, я рекомендую все ж таки відмовитись від будь-яких авантюрних речей, типа там спіхнуть те, що було не потрібно людям весь рік, або те, що у вас залишилось там із старих залишків, спіхнуть по якимось акційним цінам. Цим страждають велика кількість підприємців, але це велика помилка, оскільки у святковий настрій розочарування в вашому бізнесі буде вдвічі більше, ніж не у святковий, тому що ви людям спортите взагалі настрій. Ось. Тож як готуватись? Ну, по-перше, треба зі своїм персоналом сформувати таку, знаєте, відповідну скрипт-систему спілкування з людьми, щоб вони відчували, що є свято, що свято наближається, як то кажуть, або свята йдуть. Це може бути привітання, це можуть бути обов'язкові посмішки, це можуть бути зменшити, можливо, якусь звітність для того, щоб вони більше поглядали у торговий зал, більше спілкувалися з людьми. Я, наприклад, вчора ходив, шукав подарунки для своїх близьких людей. І я вам скажу, що куди не прийду, ну, по-перше, з кислими мордами, вибачайте за грубість. По-друге, щось пишуть всі в комп'ютерах, По-третє, десь шастають, самі собі щось обирають у інших магазинах. По-четверте, їм вообще пофіг. Найкраще, що я отримав у ювелірці вчора, це, ну, якщо вам щось в ювелірці, ви прикиньте, ну, якщо вам щось потрібно, ви нас покличте, будь ласочка. Все. Ну, просто. Тому я рекомендую на це звернути обов'язкову увагу. Можливо, запастись якимись недорогими сувенірами або календариками на наступний рік. Це речі, які з одного боку не потрібні, їх ніколи в житті не будеш купляти, але її так кинув у автомобіль або там на стіл прикріпив, і ти вже там бачиш, орієнтуєшся там в датах і так далі. Якщо це буде календарик якийсь оберег, то буде ще крутіше. Ось, можливо, провести якісь заходи, пов'язані з залученням людей до привітання інших, наприклад, там дитячих будинків і так далі. Я сам займаюсь благодійністю та волонтерством, і я вам скажу, що є дитячі будинки, у яких там є 8 або 16 дітей. Ну, я вважаю, що для 8 дітей навіть невеличкий кіоск може придбати, наприклад, подарунки. Мої друзі з львівських круасанів, наприклад, якщо людина бажає пригостити військового круасаном, вони додають ще 50% вартості цього круасана, і тобто в складчину з клієнтом купують смачний круасан для військового, а потім передають їх до військових лікарень. Ось, тобто свята, новорічні свята, це свята, у які не тільки отримуємо, а в які прийнято дарити, дарувати. І тому треба робити акцент ще й на це, що люди будуть налаштовані і дарувати, не тільки збирати. І велика, ну от, помилка там пострадянського бізнесу у тому, що ми там почерпнули з американських там фільмів та іншого тільки ті речі, які пов'язані з якоюсь хапужною зацікавленістю особисто для підприємців, а не зосередились на самої суті. А суть полягає в тому, що це обмін емоціями. І тому люди залюбки будуть приймати участь у заходах, пов'язані з привітанням когось іншого. Це дуже-дуже круто, це дуже важливо. Але ще раз скажу, не обманюйте своїх клієнтів. Розочарування у святкові дні, воно кратно вище, ніж розочарування у несвяткові. Ось на що хотів звернути увагу. Вам гарного дня, пишіть свої коментарі, залюбки буду на них відповідати. До зустрічі, пока.